Колись дуже давно в маленькому селі, загубленому серед високих гір, жив старий мудрий майстер дзен. Звідусіль люди приходили до нього, сподіваючись почути пораду і відповідь на свої запитання. Всі люди дуже поважали його за його розум, мудрість і врівноваженість. Але мало хто знав, що свою повагу майстер заслужив, дотримуючись десяти головних звичок. Ось вони. Свідомість і зусередженість. Майстер дзен майже завжди був повністю присутній в кожному моменті. Неважливо, чи він розмовляв з учнем або виконував якісь прості домашні роботи, він приділяв тільки одній справі всю свою увагу. Практикуйте уважність, що б ви не робили. Уважне слухання. Коли майстер вів бесіду, він мав здатність насправді слухати свого співрозмовника. Він чув не лише вимовлені слова, але й те, що лежало глибше, невимовлені почуття та емоції. Це глибоке слухання створювало атмосферу розуміння і співчуття. Скромність. Незважаючи на свою мудрість і досягнення, майстер дзен залишався скромною людиною. Він ніколи не вихвалявся і не шукав уваги. Замість цього він підходив до кожної з відносин з щирою скромністю, ставлячи кожну людину на рівні з ним. Співчуття. Майстер сприймав співчуття як невід'ємну частину своєї душі. Він проявляв доброту до всіх живих істот, незалежно від їхнього походження чи обставин. Його співчуття не обмежувалось словами, а проявлялось як конкретна допомога і підтримка. Відсутність осуду. Майстер дзен утримувався від засудження інших. Він розумів, що кожна людина має свій унікальний шлях та проблеми. Замість критики і засудження він пропонував прийняття недоліків і поступову працю над ними. Терпимість. Майстер втілював терпимість у всіх сферах свого життя. Він розумів, що справжні зміни в житті потребують часу. Поводячись спокійно і терпляче до недоліків інших людей, він вчив інших теж культивувати терпимість до своїх близьких. Вдячність. Майстер дзен вправлявся у вдячності кожного дня, навіть за найпростіші речі. Коли ми дякуємо оточуючим або Всесвіту за те, що маємо, ми цінуємо це набагато більше. І коли ми усвідомлюємо, скільки всього хорошого є в нашому житті, це кожного дня наповнює нас радістю. Чесність. Майстер завжди був живим прикладом чесності. Люди поважали його, тому що знали, що можуть довіряти його словам і розраховувати на нього. Бути чесним не означає бути нечемним і говорити в лице оточуючим погані речі. Натомість це означає бути людиною, яка знає ціну своїм словам і не обіцяє чогось, що не може виконати.
Саморефлексія. Майстер дзен регулярно розмірковував про стан свого життя. Він досліджував свої власні думки, дії та переконання, шукаючи бодай щось, що можна було б зробити ще краще. Практикуючи саморефлексію, він заохочував своїх учнів теж частіше дивитись на себе збоку і визначати напрямки зростання. Щедрість. Майстер втілював щедрість у всіх аспектах свого життя. Він щиро ділився своєю мудрістю, часом і ресурсами з іншими. Його щедрість створювала відчуття достатку і наповненості серед усіх, хто його знав. За допомогою цих десяти найкращих звичок майстер дзен створив навколо себе ауру поваги, захоплення і впевненості. Люди приходили до нього не лише за мудрою порадою, а й за цією особливою атмосферою, яка сама по собі надихала їх ставати краще. Щиро дякую вам за перегляд, лайк, підписку і інтерес до теми самовдосконалення. Давайте разом просувати український контент на Ютубі. До зустрічі у наступному відео.